В цьому залі займаються дзюдоїсти, але вони займаються не лише дзюдо, а ще й самбо, греплінгом та пляжною боротьбою. На минулому тижні у Чернівцях розіграли медалі чемпіонату України з самбо серед кадетів чотирнадцять-шістнадцять років, юнаків та дівчат шістнадцять-вісімнадцять років та юніорів та юніорок вісімнадцять-двадцять років. Спортсмени Сумщини здобули на чернівецькому килимі чотирнадцять медалей – сім золотих, чотири срібні та три бронзових. Три золота і срібло вибороли спортсмени, які займаються в цій залі. Одне з них серед спортсменок вагової категорії до вісімдесяти кілограмів здобула Ангеліна Величко. Говорить, раніше займалась різними видами спорту, але в одинадцять років прийшла у зал дзюдо.
Маленька дівчинка так вирішила, одинадцять років я пішла на боротьбу сама, мама з татом були проти, але ось так. Вони і зараз не дуже в захваті, <laughs> але все-таки вони допомагають і раді за мене.
На питання, що дзюдо та самбо дали їй, говорить.
Люди, які завжди поряд з тобою, ти навчаєшся в них. Навіть мій перший тренер Геннадій Рябчинський, який наразі не тут, дуже дав мені багато всього, вклав в мене як в людину, як в спортсмена.
Мене звати Юлія Засульська, я займаюся дзюдо, самбо, пляжною боротьбою та греплінгом. Мені подобається боротися, щось вивчати нове, тому що це різні види спорту і десь щось я беру для себе нове.
Наймолодшій учасниці сьогоднішнього тренування, доньці тренера Віталія Кретова Милані, п'ять років. Але і вона вже має свою мету.
Я хочу бути на першому місці.
В тебе вийде це?
Ну, вже була.
Разом з Віталієм Кретовим у цій залі спортсменів тренують Олексій Філатов та Іван Силкін. Чому спортсмени займаються спортом, зокрема дзюдо, тренер говорить, це від їхнього бажання. Бажання стати сильнішими, довести, що Сумщина краща.
Світла немає, все одно йдуть, і ракети літають, і все одно просяться, ми хочемо тренуватися. Ми всі знаємо і розуміємо, що тільки в здоровому колективі можна виховати здорову особистість.
Ось так у колективі сумські кадети та кадетки, юнаки та дівчата, юніори та юніорки готуються до нових стартів, до чемпіонатів міста, області, України, Європи та світу. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.